Так, то для, для Влада. Каже, що Мохіто захудий трохи. То таки в нього рисачий зад. Він вчора чуть-чуть постояв і вже, і вже набрав. Але він, він весь час в русі. І він, мама його така була, тянула, бігла як дурна, і він такий. І зразу худає. О, нас обганяють, що то таке? То футболіст побіг. Ей, як гарно побіг. Коні, дивіться, як треба бігати. <coughs> Ноги як гарно піднімати.
Що підняти, вони біжуть.
Правда, Тимофій? Будеш в Ютубі. Чекай, покажи Тимофія. Підпишешся на Мохіто Ахілес і будете в Ютубі побачити себе. Набрали, люди скучили після дощів. Після дощів люди скучили за конями. Йо.
Мам, покажи будь.
Гайта, гайта, гайта. Так, правильно. Де ти? Ти десь з'їздила трохи чи ні?
Один раз із вами один раз. Може, два.
Знаєш, тянеш за праву, а ліву, а ліву попускаєш. Так. А я косив. Косарку гарну я зробив, кінну. Тепер маю два мізинця. Добре, але Бог дав десять штук, на за ще маю дев'ять.
Вже підписався.
Підписуйтеся на Мохіто Ахілес, канал в Ютубі. Йор, що ти не підганяєш, Тимофій? Давай, йо! Не сильно, просто підганяй, не бий коня, а підганяй. Йо.
Я. Я.
Йо. Віста. Влад, то дівчинка керує, але віжки довші всередині. Там в мене в фірі дишель криво стоїть направо, тому Мохіто завертає голову направо.